Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео на досить таку цікаву тему. А чому бути бідним – це дорого? Ця фраза звучить дивно і водночас суперечливо. Бути бідним – це дорого. Якось наче не в'яжеться на перший погляд. Але лише на перший погляд. Адже багато з нас часто не до кінця розуміють усіх аспектів та наслідків бідності та певного роду економії. І саме це ми сьогодні розглянемо докладно на основі певних прикладів. Почнемо з того, що більшість, якщо і не усі свої доходи, люди з низьким рівнем доходів витрачають на що? На харчування. І тут перший парадокс. Люди з низьким рівнем доходів зазвичай витрачають на продукти харчування більше, аніж люди із середнім та високим рівнем доходу. Справа в тому, що великі та дешевші мережі супермаркетів відкривають свої точки продажу у тих місцях, де вони вважають є краща купівельна спроможність. Іншими словами, там, де у людей є гроші. Саме тому ви не знайдете АТБ, Сільпо чи Ашан у селі чи містечку, у якого немає заводу, фабрики, робочих місць. Та й навіть у великих містах ці супермаркети відкриваються у тих місцях, де краща купівельна спроможність. Тому в певному обласному центрі в одному районі міста може бути, до прикладу, 3 АТБ і 2 Сільпо в радіусі 3 кілометрів. А у іншому кінці цього ж міста може не бути і жодного. А там, де не заходять великі і дешевші супермаркети, заходять менші, але дорожчі мережі супермаркетів чи локальні крамнички. Тому виходить, що за один і той самий хліб, пакет йогурту та пачку макаронів в одному місті ви заплатите одну ціну, а в іншому на 20-30% більше. І зазвичай більшу ціну платять власне люди з меншим рівнем доходів через їх місце проживання. А більша ціна на ті самі продукти і низький дохід спонукають людей обирати частіше шкідливу їжу та їжу нижчої якості, що в результаті з часом веде до проблем зі здоров'ям, а як наслідок це додаткові витрати на медикаменти, обстеження і так далі. А медицина, як ми знаємо, це річ явно не з дешевих. Те саме фактично відбувається і з іншими витратами. Відсутність фінансів спонукає людей обирати товари дешевші, а відповідно нижчої якості. До прикладу, купивши взуття за 1500 гривень, яке витримає лише один сезон, ви з високою ймовірністю витратите більше, аніж якби ви купили взуття за 5000 гривень, яке не зноситься і за 4 роки. Адже після першого сезону вам знову прийдеться купити те саме взуття, але воно вже коштуватиме не 1500 гривень, а 1700 гривень. На наступний сезон ситуація повториться і ціна вже виросте до 2000 гривень і так далі.
І відповідно, купуючи одноразовий чи односезонний неякісний товар, вам прийдеться частіше його замінювати, що змушує вас робити повторні покупки, і які, якщо підсумувати, перевищуватимуть витрати на покупку потрібної якісної речі. Те саме стосується і багатьох інших речей. Купівлі вживаного автомобіля по найнижчій ціні на ринку, де ремонт вас чекає з регулярною періодичністю, купівлі дешевшої неякісної китайської техніки, яка після одного-двох разів використання просто зламається, і так далі. Таких прикладів багато. Банківські комісії. В Україні це не так явно виражено, як у Штатах, наприклад, але все одно і тут, маючи менше грошей, ви платите більше. Чому? Наприклад, певні рахунки та пакети послуг у деяких банках мають вимоги на мінімально незнижувальний залишок по рахунку. Це означає, що якщо ви на своєму рахунку за попередній місяць тримали менше від необхідної суми, то вам нарахується комісія. Наприклад, у Сенсбанку по пакету послуг White у вас буде комісія у розмірі 50 гривень, якщо у вас на рахунку чи на депозитах середньомісячний залишок був менше 50 тисяч гривень в еквіваленті. У Пумбі у вас буде безкоштовне зняття валюти лише у випадку, якщо ви тримали на рахунках не менше 500 умовних одиниць цієї валюти за попередній місяць. Так, у деяких банках є обхідні шляхи, як такі комісії обійти. Наприклад, у Сенсбанку можна просто 10 разів по 5 гривень поповнити собі мобільний і комісія не нарахується. Але загалом виходить, що не маючи достатньо коштів на рахунках, певні банківські послуги стають для вас платними. Тут 20 гривень, тут 50 гривень. І так це не збирується, і в основному ці комісії сплачують ті, у кого і так не найкраща ситуація з грошима. Те саме стосується і кредитів. Для людей, котрі мають високий дохід, для них доступний дешевший банківський кредит, аніж для тих, у кого низький офіційний дохід або ж його зовсім немає, адже у такому випадку банк такій особі відмовить у наданні кредиту, і ця людина буде змушена шукати фінансової підтримки у мікрокредитних організаціях, які видають кредити наліво і направо, але вартість такого кредиту у декілька разів перевищує банківський кредит. Далі у нас освіта та кар'єрний розвиток. Низький дохід часто перешкоджає отриманню якісної освіти та підвищенню професійних навичок. Часто, щоб отримати нові чи покращити поточні професійні якості, щоб отримати кращу посаду та вищу зарплатню відповідно, нам слід прокачати свої скіли, і для того можна використати, наприклад, певні семінари, які платні, репетитори з іноземної мови, які також не дешеві, профільні книги, які не безкоштовні, і міжнародні сертифікати, які також обійдуться у копійку. Це усе – це інвестиції у себе, котрі окупляться з часом у вигляді вищого місячного доходу, нових корисних знань та досвіду. А ось при недостатньому доході ці платні можливості будуть недоступними. Але, на щастя, у наш час, в епоху інтернету, якщо ви постараєтесь, то багато корисної інформації і безкоштовно можете знайти у мережі. Наприклад, вивчити іноземну мову до рівня розмовного можна і безкоштовно, через перегляд відео, практики на онлайн-ресурсах і так далі.
Але все ж з фінансовими ресурсами цього можна досягти швидше, простіше та, мабуть, ефективніше. Інвестиції. При низькому доході, коли увесь заробіток витрачається на продукти харчування, оплату послуг та одяг, нічого не залишається на інвестиції і, відповідно, додатковому доходу немає попросту звідки взятись. Фраза «гроші роблять гроші» – це, власне, про цей випадок. Відсутність коштів для інвестування чи просто відсутність заощаджень означає, що усі навіть короткотермінові фінансові можливості проходитимуть повз вас. Наприклад, ті ж валютні депозити, які були актуальні на початку року. Якби у вас було умовно 10 тисяч доларів, ви б їх могли здати по курсу 40 в обмінниках, за отримані гривні по різних банках купити ці ж долари по курсу 37 під депозит на 3 місяці і за 3 місяці отримати 10 тисяч 810 доларів, тобто 810 доларів чистого доходу. І це можливість, якою можна було б скористатись при наявності певних коштів. І це лише частина таких прикладів, а таких прикладів ще вдосталь. Тому, як висновок, парадокс бідності розкриває сувору реальність. Чим бідніший ти, тим дорожчим стає твоє життя. Від дорожчих продуктів, проблем зі здоров'ям до банківських комісій. Проблема ускладнюється, тому людям з низькими доходами стає все важче вирватися із замкнутого кола бідності. Розуміння цієї динаміки є життєво важливим для вирішення своїх фінансових проблем та, власне, допоможе розірвати цей замкнутий круг. Що ви думаєте про це і які ще приклади того, що бути бідним – це дорого, ви знаєте? Поділіться цим у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!